Всім привіт! Сьогодні у нас буде взагалі не мінімальний ігровий П К на дві тисячі двадцять шостий рік. Коли я говорю взагалі не мінімальний, це означає, що у нас буде максимально продуктивна машина, на якій ви зможете пограти абсолютно все, на яких ви захочете моніторах. І на комплектуючих економитись не буде від слова взагалі. А перед переглядом відео я би був вам дуже вдячний за вашу ось таку вподобаєчку під цим відео. Можете її прожати, ну і можете підписатися на канал. Зовсім скоро десять тисяч підписників, буду вам супер сильно вдячний. Приступаємо до відео. От знаєте, недавно у нас було відео про мінімальний ігровий П К на дві тисячі двадцять шостий рік. Там ми старалися зібрати щось таке, щоб можна було хоч якось пограти. Сьогодні ми хоч якось грати не будемо. Ми будемо використовувати все на максималочках. Ну і звісно, для того, щоб це зробити, потрібні максимально продуктивні комплектуючі. Плюс у нас вони будуть ще і дуже якісні. Розпочнемо з того, що зараз є головним у компі. Звісно, процесор і відеокарта. Розпочнемо ми із відеокарти. ар ті екс п'ятдесят вісімдесят від Asus у виконанні Astral. Це є така відеокарта, де ви взагалі не паритесь про температури, про рівень шуму і про те, що у вас щось може піти не так. Адже це є найкраще виконання ар ті екс п'ятдесят вісімдесят. І тут справді нема до чого докопатися. Це взагалі є унікальна відеокарта, у якої є навіть чотири вентилятори. Ну і дизайн у неї відповідний. Геймерський, є класна підсвіточка на цілу відеокарту. Нею ви можете управляти через Armoury Crate. Там ви можете поставити те, що вам заманеться, адже вона є ар джі бі, тобто будь-який колір і любі пресети, які ви тільки захочете. Так як у нас є ар ті екс п'ятдесят вісімдесят, відеокарта на новій архітектурі Blackwell, у нас тут вже є ді ел ес ес чотири п'ять. Поки що я в іграх ще не бачу фрейм-генератора шість ікс, скоріше всього він буде пізніше. Але на даний момент вже сам апскейлер чотири п'ять можна спробувати, адже відеокарта нова, драйвера скажуть, що нові. І маєте ді ел ес ес чотири п'ять, кажуть, що він творить чудеса. Ну, тут вже потрібно самому подивитися, адже я вам це на Ютубі, ну, не зможу прям, знаєте, так продемонструвати. Хіба би я там брав відео вже там двісті триста пі і апскейлив до Full ейч ді, так, можливо, ви б щось побачили. А так, як ми будемо грати у два ка, в принципі, ви там на Ютубі нічого не побачите, адже Ютуб дуже сильно пережимає якість. Мультифрейм генератор у нас тут поки чотири ікс, буде потім шість ікс. У нас тут є рефлекси і всі тому подібні технології, плюс відеокарта ідеально підійде для роботи. Одним словом, дуже класна відеокарта у шикарному виконанні. Взагалі, над цим <laughs> не економимо в цій збірці. За надану збірочку П К я хочу подякувати магазину ARTLINE. У них ви можете купити абсолютно любі готові збірки П К під любий смак і бюджет. Навіть якщо вам потрібно щось кастомне, на кастомній воді, щоб під ваш дизайн, ми там взагалі, я бачу, робили компи в стилі бі ем ве, там реально шарять, як то зробити. У них є як серійні П К, які ви замовили і забрали, так і ви можете зібрати свій індивідуальний П К. А по промокоду Eliptoss п'ять ви отримаєте знижечку п'ять відсотків на всі готові збірочки П К від магазину ARTLINE. Тому залишу для вас посилання в описі під відео, можете зайти і ознайомитись з цінами і їхнім асортиментом. А ми їдемо далі.
Який потрібно поставити процесор у не мінімальний ігровий П К на дві тисячі двадцять шостий рік, щоб можна було пограти взагалі без якихось проблем? Я думаю, що вже більшість з вас і так відповіли на це питання. Ryzen дев'ять вісімсот ікс три ді. Так, вісім ядер, шістнадцять потоків, по мірках Intel це навіть дуже мало, там по двадцять ядер, двадцять чотири. Але це є самий крутий процесор для ігор на сьогоднішній момент. І плюс, як не крутий, вісім продуктивних ядер з шістнадцятьма потоками для роботи також буде окей. Але що стосується саме ігор, тут він взагалі не має собі рівних. Берете і, як то кажеться, горя не знаєте. На рахунок материнки, в яку встановили цей процесор, це є Asus B вісімсот п'ятдесят Max Gaming Wi-Fi W. Її тут поставили для того, щоб збірочка була красивою, білою, гарною. Плюс для Ryzen дев'ять вісімсот ікс три ді цієї материнки є більше, як за очі. Тут у нас є пі сі ай Express п'ять, є радіатори на ланцюгах живлення, є додаткові порти під ем два, тобто ви зможете пізніше докупити. Є чотири порта під е, оперативну пам'ять, але вам все одно вистачить два, але на всякий випадок на майбутнє ви маєте додаткові порти. У нас тут плюс є Wi-Fi, як ви розумієте, по назві. Антенна у нас іде в комплекті з цим П К. Ось, до речі, і вона встановили, плюс Bluetooth, відповідно, є. Тому для дев'ять вісімсот ікс три ді вистачить її нам тут із головою. Переходимо до наступних комплектуючих. В принципі, зараз можна цей комп поставити на стіл, щоб це все виглядало покрасивіше. Ось, власне, і він. <clears throat> Максимально важкий комп, адже тут що корпус, що відеокарта, що інші комплектуючі виконані із дуже класних, якісних матеріалів, і збірочка у нас тут, відповідно, максимально важка. Оперативна пам'ять у нас установлена від Kingston Fury. Це є Renegade, дві планочки по шістнадцять, тактова частота шість тисяч чотириста мегатранзакцій на секунду, із першими таймінгами тридцять два. Це у нас є дві планочки, білесенькі, без підсвітки. Звісно, таку оперативочку ви можете купити із підсвіткою, тут встановили без. В принципі, в компі у нас тут підсвітки і так вистачає. І воно тут якось так сильно і не потрібно. Але якщо ви любите із підсвіточкою, я залишу для вас посилання в описі під відео на всі комплектуючі з цього відео, плюс на оперативну пам'ять, там ви зможете зайти і підібрати для себе оперативочку із тою тактовою частотою, яка вам потрібна, з підсвіточкою, без, колір, який вам необхідний, тому можете зайти і ознайомитися з усіма комплектуючими, і, зокрема, з оперативною пам'яттю. До речі, частота шість тисяч чотириста ідеально буде як для нашого Ryzen. Ну, материночка могла би і витримати побільше, але для Ryzen, знаєте, оптимально так шість тисяч, шість тисяч чотириста мегатранзакцій на секунду, щоб не було якихось лишніх переплат, адже це вам не Intel, і тут не потрібна якась там супервисока тактова частота. В загальному шість тисяч чотириста це є максимум, що я, мабуть, би брав для Ryzen. Якщо ви вже дивитеся для Intel, там можна вже брати пам'ять сильно і пошвидше. Але Ryzen у нас тут дев'ять вісімсот ікс три ді, тому шість тисяч чотириста буде такою ідеальною золотою серединою. На рахунок охолодження в немінімальний ігровий П К на дві тисячі двадцять шостий рік встановили систему рідинного охолодження від Asus R O G Strix ел сі три триста шістдесят ей ар джі бі ел сі ді.
Як ви розумієте, по слові ел сі ді у нас встановлений ел сі ді екран, де ви можете спокійно вивести свої як гіфки, так якісь анімації, так ви можете поставити сюди якісь просто картиночки, так ви можете вивести показники системи, наприклад, температуру відеокарти, температуру процесора і тому подібні речі. Якщо вам це потрібно, можете це без проблем зробити. Так як у нас тут в назві є триста шістдесят, відповідно, це є трьохсекційна система рідинного охолодження із трьома сто двадцятиміліметровими вентиляторами. В загальному виглядає дуже красиво, під цю збірочку підходить ідеально, дизайн у нас тут класний. І я вам скажу, якщо ви хочете максимально красиво, от, наприклад, як у цій збірочці, можете звернути свою увагу на таку систему рідинного охолодження. Я бачу, що, до речі, у вас є така сама водяночка, але без ел сі ді екрану. Ну, мені здається, якщо ви вже берете такі комплектуючі, то вже, відповідно, хочеться, щоб це все виглядало вже, ну, дуже гарно. Адже це є, знову ж таки нагадую, не мінімальний ігровий П К, і тут береться все найкраще. Їдемо далі. До речі, цікавих особливостей ви можете побачити, що тут під відеокартою нема кріплення. Як ARTLINE взагалі це реалізовує? Вони мають ось такі кріплення ззаді, які, по факту, якщо на них не звертати увагу, навіть ви і не помітите, що вони там є. Так, звісно, невеликі, і якщо звернути на них увагу, так, <laughs> це кріплення величезне. Але це все одно сильно симпатичніше, як просто підставочка під відеокарту, яка би стояла тут. З відеокартою іде кріплення в комплекті, яке ви можете встановити, якщо ви будете докупляти її собі окремо. Але якщо ви хочете рішення, яке, щоб, ну, знаєте, відеокарта у вас виглядала ніби в воздусі, то ось така підставочка ззаді, яка прикручується до відеокарти, плюс, ну, стоїть воно тут дуже надійно, <laughs> мені здається, понадійніше буде, як на підставці, то оце буде, до речі, дуже класним рішенням. І на рахунок блока живлення, яким заживили цю всю систему. Asus R O G Strix тисяча ват Platinum White Edition. Один з небагатьох блоків живлення, який в першу чергу для таких збірочок має білі кабеля. Це і дуже важливо, я вам скажу, адже були б тут чорні кабеля. Особисто мені то подобається. Типу, коли є контраст у збірці, от, наприклад, тут радіатори темні, ця штучка темна, і кабель би був темний, для мене то окей. Я от показував вам таку одну збірочку, ви сказали, що то не красиво. Тому для таких людей у нас сьогодні всі кабеля білі. Ось я вам скажу, як вам? <laughs> І так красиво, мені з чорними кабелями норм. Але ну, тут вже білі кабеля, дуже мало є блоків живлення, які мають прям всі кабеля білесенькі. От для материночки у нас білі кабеля, до відеокарти, для ю ес бі-шок, для корпусу, все у нас тут біленьке. Боже, для ю ес бі-шок, для корпусу, то від корпусу кабеля. <laughs> Знову ж таки, корпус теж з білими кабелями, про нього ми поговоримо пізніше. До процесору у нас також білі кабеля, щоб усе було максимально красиво. Блок живлення у нас модульний, відповідно, по назві ви можете зрозуміти, що у нас тут є платиновий сертифікат.
З дуже класних особливостей, ну для такого класу це є більше норма як особливість, це те, що у нас тут є режим роботи з вимкненим вентилятором. Тобто, поки ваш блок живлення не має якогось серйозного навантаження, він не включає вентилятор. І він працює безшумно. І якщо ви любите дуже тихесенькі збірки, відеокарта у нас теж має напівпасивний режим роботи, тобто коли низькі температури, вона вимикає свій вентилятор, і по факту е, відеокарта і блок живлення вимикають вентилятор. Плюс водянка теж має такий режим. І по факту, якщо ви просто сидите в браузері, робите якісь нескладні задачі, чи граєте якісь супер простесенькі ігри, ваш комп просто буде працювати безшумно, адже він вимкне практично всі вентилятори. В принципі, ви можете і корпусні вентилятори теж так налаштувати, щоб вони вимикалися, і тоді комп взагалі буде працювати безшумно. Але в загальному я би от корпусні вентилятори залишив, адже вони і так, так по собі тихі, хай би продув був. А те, що відеокарта, блок живлення і водянка вимикаються, о, круто. Головне, щоб був продув самого корпуса, і за рахунок цього температури всіх комплектуючих також у вас будуть менші. На рахунок ес ес ді-шника, він у нас установлений від ві дабл ю пі сі ай Express чотири на один терабайт. Всі ми знаємо ціни на ес ес ді-шники. Е, звісно, сюди можна би було поставити на два терабайти, на чотири. Якщо гроші дозволяють, замовляйте, вам поставлять хоч там вісім терабайт двома ес ес ді-шниками без проблем. Супер цікавих особливостей, в цім компі встановлений ще жорсткий диск на чотири терабайти. Скільки я займаюся, на мене тепер оператор, що так збоку подивився. <laughs> Він не знав, що тут встановлено. <clears throat> Всі зараз, е, от боже, я компами займаюся вже ну, більше двох років, які я збірочки не збирав, там жорстких дисків не було. З теперішніми цінами на пам'ять, коли потрібно дуже багато пам'яті, сюди ще закинули жорсткий диск, плюс корпус. У нас, бачите, має ззаді такі відсіки, воно там все дуже легко встановлюється. І в загальному, а чим не вихід із ситуації? Пізніше ес ес ді-шник можна буде докупити. Зараз під якісь файли, фільми, роботу можна скидати все на жорсткий диск. Хоча вони також гарно підросли в ціні, але в загальному, як компромісне рішення, коли потрібно багато пам'яті і не хочеться купляти зараз ес ес ді-шники за дуже багато грошей. Мені здається, що скоро ес ес ді-шники будуть дорожчі. Та чому скоро? Зараз ес ес ді-шник два терабайти коштує дорожче, як е, найбюджетніша відеокарта актуальної лінійки від Nvidia. На секундочку. Ще можна знайти щось і дешеве, але щоб був хороший ес ес ді-шник, це зараз дуже дорого. Оперативна пам'ять зараз на тридцять два гігабайти коштує дорожче, ніж мої п'ятдесят п'ятдесят. Хоча ціни на відеокарти також дуже потужно почали рости. Я не знаю, що буде з цими компами, побачимо. В принципі, такі комплектуючі. І запакували це все діло у новесенький корпус від Asus, Asus TUF Gaming п'ятсот два Horizon у білому виконанні. У нас є ще збоку така кришечка, яку ви можете встановити. <clears throat> Нема жодних гвинтів, що є взагалі дуже круто. Ось так це виглядає. Е, так, ось так. Ніяких гвинтів, все защолкується.
І все закрито. Потрібно зняти, відкрили. Так само і задня кришка, кнопочку нажали, кришечку зняли. Кнопочку, ну, в принципі, навіть як закладати, кнопочку нажимати не потрібно, хоп, все защолкнулось. І маєте швидкий доступ до всіх комплектуючих. Збірочка, на мою думку, виглядає просто космічно, агресивно. Ну і я думаю, що її можна спокійно назвати не мінімальним ігровим П К на дві тисячі двадцять шостий рік. Адже, ну, тут все у нас максимально продуктивно. Що би тут можна було покращити? Для ігор, ну, максимально поставити п'ятдесят дев'яносто. Чи потрібно таку робити переплату для ігор? Ну, якщо у вас є кошти, можете робити. На мою думку, п'ятдесят вісімдесят більше як за очі. Але якщо гроші дозволяють, без якихось проблем, тоді у вас буде вже максимальний ігровий П К. Звісно, можна було би поставити сюди Ryzen дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ікс три ді, щоб збірочка стала ще дорожче, можна було б материночку сюди якийсь хіру від Asus поставити, тоді вона б збірка коштувала б взагалі якихось космічних грошей. Але в загальному, що процесор, що супер дорожча материнка, вам в іграх буст еф пі ес, ну, якогось там не дасть. Адже дев'ять вісімсот ікс три ді це зараз є самий крутий процесор саме для ігор. Якби ви шукали процесор для роботи і для ігор, там вже, в принципі, можна було би розглянути дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ікс три ді. Хоча особисто мені той процесор не дуже подобається, адже, ну, з ним компи стають занадто шумні, там потрібно прям дуже гарно їх налаштовувати, щоб збірочка була тихою, коли то вам потрібно. дев'ять вісімсот ікс три ді не є якимось екстра гарячим, адже вісім ядер, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ікс три ді, шістнадцять ядер, тридцять два потоки, зовсім інші споживання і зовсім, точніше, зовсім різні споживання у цих процесорів. Тут усе у нас для того, щоб був максимальний еф пі ес. Давайте переходити до тестів в іграх і подивимось, що ми там отримаємо. Першою грою на тесті у нас буде новесенький Arc Raiders. Тут у нас епічний пресет налаштування графіки і ді ел ес ес на якість. Новий мультифрейм-генератор поки ми не вмикаємо. В середньому сто шістдесят кадрів на секунду. Буває сто сімдесят, буває сто п'ятдесят, ну гра динамічна, самі розумієте. І вже можна грати, я б навіть назвав це з максимальним комфортом. Навіть я би тут новий мультифрейм-генератор би не підключав, адже сто шістдесят кадрів на секунду у новесенькій грі із такою графікою це вже дуже круто. Але давайте для експерименту підключимо мультифрейм-генератор чотири ікс і подивимось, що ми можемо отримати разом з ним. чотириста тридцять, чотириста сорок кадрів на секунду. Звісно, є просадки до чотирьохсот кадрів на секунду, але в загальному це дуже дивує, адже більше чотирьохсот кадрів на секунду у новесенькій грі. Тут ви вже маєте обирати, потрібно воно вам чи ні. Наприклад, я би краще грав у тих справжніх сто шістдесят кадрів на секунду. Так, з новим мультифрейм-генератором також можна грати без жодних проблем. Просто, наприклад, так як у мене монітор сто вісімдесят герц, я не бачу сенсу для себе у тих чотирьохсот кадрах на секунду. Було б у мене справжніх сто, окей, я б вже підключив новий мультифрейм-генератор чотири ікс. Переходимо до наступної гри. кей ес два. Високий пресет налаштування графіки. Так, вибачаюсь за те, що я додаю цю гру в тести, мені воно подобається.
Тут ми маємо в середньому п'ятсот-шістсот кадрів на секунду. Звісно, так як це у нас кеска, бувають просадки до чотирьохсот п'ятдесяти кадрів на секунду, але не забувайте, що це є роздільна здатність два ка, тобто дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок, і це є високий пресет налаштувань графіки. І тут в середньому в районі п'ятисот кадрів на секунду, навіть з підняттям до шестисот. Хотілося б, я думаю, що тут можна було б і сімсот кадрів вижити без якихось проблем. Але так як я люблю грати з повним комфортом, я не люблю ті всі чотири на три, Full ейч ді, мінімалочки виставляти чи якісь там кіберспортивні налаштування. Я люблю, щоб гра виглядала красиво і не є якимось кіберспортсменом, тому я собі можу спокійно грати ось так. два ка, високі, п'ятсот кадрів на секунду. Якби я мав якийсь монітор двісті вісімдесят чи навіть більше за триста герц, у два ка, от взагалі без якихось проблем можна пограти на високих налаштуваннях графіки, і я би їх не зменшив, адже ну це просто ну красиво. Якщо ви кіберспортсмен, я і так вам нічого пояснювати не буду, ви самі все прекрасно знаєте. Battlefield шість. Ультра пресет налаштування графіки, ді ел ес ес на якість. В середньому сто сімдесят — сто вісімдесят кадрів на секунду. Уже на моєму моніторі можна побачити кожний справжній кадр. Тут у нас поки нового мультифрейм-генератора нема. Як ви бачите, бувають підняття навіть до двохсот кадрів на секунду. Тобто в середньому стабільних більше як сто вісімдесят у нас є. Але, ну, є новий мультифрейм-генератор, давайте його спробуємо. Знову ж таки, більше чотирьохсот кадрів на секунду, навіть іноді чотириста п'ятдесят. На мою думку, тут він уже є лишній, адже гра кіберспортивна і можна спокійно грати у двісті справжніх кадрів. Так, якщо вам подобається, без якихось проблем вмикайте мультифрейм-генератор, ваш, можливо, супервисокогерцовий монітор, можете спробувати без якихось проблем. Особисто я, мабуть, тут би його не використовував, адже мені двісті справжніх кадрів більше як за очі. Переходимо до наступної гри. Borderlands чотири. Пресет налаштування графіки Very High, ді ел ес ес на якість, мультифрейм-генератор поки не вмикаємо. В середньому сто п'ятнадцять кадрів на секунду. Тут уже можна підключити новенький мультифрейм-генератор, адже хотілося б мати більше як двісті кадрів. Тому давайте це зробимо і подивимось, на які показники ми тут можемо розраховувати. От, це вже є справді цікавіше. Було у нас справжніх там сто десять сто п'ятнадцять, зараз у нас триста тридцять кадрів на секунду. Що би я тут зробив? Я би, мабуть, вімкнув мультифрейм-генератор три ікс, щоб, ну, просто відеокарта не робила лишню роботу, і в мене би було більше від просто як двісті кадрів на секунду. Наприклад, для мене там триста з чимось, для такої гри це є, ну просто вони є лишніми. Знову ж таки, тут питання, який у вас монітор. Я би грав тут, мабуть, з мультифрейм-генератором три ікс або два ікс. Але в загальному, якщо ви хочете максимум еф пі ес, мультифрейм-генератор чотири ікс ваше все. Наступною грою у нас буде Doom The Dark Age. Пресет налаштування The Nightmare. Боже, вибачаюся, якщо його неправильно назвав. Тут у нас ді ел ес ес на якість, Path Tracing увімкнено. Це у нас ар ті екс п'ятдесят вісімдесят. Тому ми тут можемо собі дозволити увімкнути максимальні трасування променів. У нас тут і відеопам'яті достатньо, і чіп дуже продуктивний. Тому чому б і ні. І тут, на таких налаштуваннях графіки, де інші відеокарти просто задихаються, у нас є в середньому шістдесят кадрів на секунду. Давайте ще підключимо новий мультифрейм-генератор, адже ось тут він вже справді є необхідним.
І ми тут вже маємо в середньому двісті кадрів на секунду. Отут би я вже використовував новий мультифрейм-генератор чотири ікс на повну. Адже у нас є справжні шістдесят кадрів, ми маємо через мультифрейм-генератор в районі двохсот — двохсот двадцяти кадрів на секунду, і це вже грається справді сильно плавніше. І, наприклад, для мого монітору це би було прям саме то. Особисто я би використовував цю гру з новим мультифрейм-генератором чотири ікс. Ну, саме на таких налаштуваннях графіки.
Ну, в принципі, як ви бачите, пограти можна без якихось проблем. Хоча із такими комплектуючими, я, в принципі, взагалі не здивований, що тут можна було пограти без якихось проблем, адже не мінімальний ігровий П К. Все дорого, багато. Тому, якщо ви підшукуєте для себе якусь дуже крутезну збірочку, можете розглянути такий варіант. Але в загальному, ось в такому корпусі збірочки виглядають ну дуже красиво. Особливо, коли ще сюди ставлять водяночки з екранчиками, я знаю, що дуже багато людей це люблять. Знизу ще є додаткові кулери. Типу, у нас це все виглядає дуже красиво. В принципі, кулерів нема тут, тут у нас стоїть така кастомна підсвіточка від ARTLINE. Можна було би ще тут також кулери поставити, щоб продув був ще кращий. Але як ви бачили по температурах в тестах, тут і так все з цим гарно. Тому також гарне, цікаве рішення. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте прожати вподобайку і підписатися на канал. Вже дуже близько до десяти тисяч підписників. Також не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, посилання буде на нього в описі під відео. А на цьому, в принципі, у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Всім добре, щасливо!